У цьому відео я вам розкажу, як зареєструватись у партнерській програмі MasterCLUB та користуватись особистим кабінетом партнера. Для реєстрації необхідно перейти на сторінку реєстрації, яку ви зараз бачите на своєму екрані. Найпростіше це можна зробити через панель MasterCLUB. Зайдіть в сервіс MasterCLUB зі своїм логіном та паролем. В меню зліва оберіть рубрику «Партнерська програма». В матеріалах рубрики, безпосередньо в заголовку рубрики, є вказана сторінка реєстрації у партнерській програмі, а також сторінка входу у кабінет партнера. Для реєстрації необхідно просто перейти за посиланням. При реєстрації у партнерській програмі найголовніша задача – це правильно вибрати ідентифікатор або ім'я партнера, який в системі позначається як реф ай ді. Чому це важливо? Зараз покажу на прикладі. Після переходу на сторінки, на сторінку реєстрації ви побачите наступну форму. Перше поле підписане як «Желаємий реф ай ді». Це ідентифікатор партнера, який будуть бачити, е, всі майбутні користувачі, яким ви пересилаєте своє партнерське посилання. Тому дуже важливо цей ідентифікатор вибрати коротким, зрозумілим, який відображав би, е, для вас цінну інформацію. Тобто дуже небажано робити набір цифр, набір букв або, е, якісь інші комбінації. Серед інших полів складнощів немає. Е, як бачите, мені система пропонувала вибрати місце проживання, можете вибирати місто, електронну адресу або вказуйте ту, яку ви вибрали при реєстрації в MasterCLUB, або можете вибирати іншу адресу. Якщо ви плануєте використовувати власний сайт для поширення посилань, е, можна вказувати ю ар ел сайту, е, можна вказувати опис сайту. Якщо ви ведете розсилку, будь ласка, впишіть в поле розсилки дані, які необхідні для, е, ідентифікації вашої розсилки. Якщо ви ведете розсилки, якщо ви будете поширювати наші посилання у власних поштових розсилках, ми готові вам запропонувати спеціальну, е, форму і спеціальні умови співпраці. Також є поле «Кошельки для виплати комісіонних». Це є гаманець WebMoney доларовий та е, WebMoney е, електронний. І якщо ви залишите ці поля порожніми, то ви зможете отримувати свої партнерські кошти на картку. Детальніше про гаманці та спосіб виплати комісійних у нашому наступному відео. Е, обов'язковими є лише чотири поля, після чого можна натискати кнопку е, реєстрації. Так, не всі поля заповнені коректно. Так, я, угу. Я вже реєструвався з даним ref ай ді. Е, очевидно, можна зробити наступним чином. В даному випадку форма здійснює перевірку і вказує, що е, такий партнер вже є зареєстрований. Тобто неможливо мати два однакових ідентифікатори партнера і не можна при ідентифікації партнера вводити спеціальні символи, можуть бути тільки букви і цифри латинського алфавіту. Після введення всіх полів необхідно підтвердити, що я не робот. В даному випадку це підтвердження відбувається через натискання картинки з відповідним підписом. Нас просять гуся, але це можуть бути інші варіанти. Я вибираю варіант гуся, після чого мене переадресовує на сторіночку. Як бачите, на цій сторіночці вказаний е, мій партнерський ай ді, вказаний пароль, який є згенерованим, тобто його генерує система, і вказаний доступ до аккаунту, по якому можна переглядати свої дані, тобто вхід в е, партнерський кабінет. Всі посилання, які ви будете поширювати в подальшому, будуть мати наступну форму: H T T P, Master N S Club, New та е, закінчується посилання, яке ви будете поширювати, власне, ref ай ді партнера. Тому, ще раз наголошую, при реєстрації вказуйте такий ідентифікатор партнера, який буде мати зрозумілий вигляд і не буде лякати ваших потенційних клієнтів, ваших партнерів, які, яких ви будете залучати, від переходу по вашому посиланню. В кабінет партнера можна перейти за спеціальним посиланням. Це посилання ви отримуєте після реєстрації в партнерській програмі. Також лист з усіма даними надійде вам на електронну пошту. Ми перейдемо в кабінет партнера з посилання, яке я отримав після реєстрації. Для цього просто необхідно натиснути, е, так, необхідно натиснути обрати ай ді партнера, е, скопіювати пароль і увійти в кабінет партнера. Після входу в кабінет партнера, я, наприклад, користуюсь браузером Chrome. Браузер пропонує мені зберегти ім'я користувача та пароль. І таким чином, при повторному вході у мене не буде запитувати логін та пароль, що для вас, якщо ви працюєте з свого постійного комп'ютера, буде зручніше. Після входу в особистий кабінет партнера, те, що це ваш кабінет, ви можете переконатись, побачивши реф ай ді під, під вказанням лого eAutoPay. Так, вас спрямовують на головну сторінку. На головній сторінці ви бачите узагальнену інформацію. Скільки ми створили нового партнера, то, звичайно, за сьогодні, вчора і поточний місяць жодних переходів не було, жодних оплат не було і заробіток відсутній. На сторінці переходи ви можете переглядати всі переходи по ваших партнерських посиланнях. На сторінці замовлення ви будете бачити всі здійснені, оплачені та не оплачені замовлення, які здійснили учасники, що перейшли за вашими посиланнями. У розділі «Партнери» ви зможете бачити тих учасників, які зареєструвались як ваші партнери і від яких ви будете отримувати п'ять відсотків. Найголовніша сторінка – це сторінка з посиланнями, тобто це саме ті посилання, які необхідно поширювати. Як бачите, партнерське посилання має форму MasterNSClub slash new slash і наш реф ай ді, який був обраний при реєстрації. У моєму випадку це обабій два. Після переходу по цьому партнерському посиланні всі ваші е, колеги, кому ви надішлете, потраплять на головну сторіночку MasterCLUB, яку ви вже добре знаєте, де будуть мати можливість е, дізнатись більше, де будуть мати можливість е, стати учасником MasterCLUB, де будуть мати можливість, наприклад, замовити е, консультацію або краш-тест, сплативши, сплативши відповідні е, послуги безпосередньо з даного сайту, після чого вам автоматично буде нарахований е, комісія, яку ви зможете отримати в якості коштів або в інших формах. Ось зараз ви маєте змогу побачити, що е, один цей перехід, який я зробив по партнерському посиланню, він вже є зафіксований, дата переходу, ай пі, з якого я перейшов, е, хто передав цю, е, це посилання, тобто видно, що перехід відбувся з панелі і ей ту Pay, е, і куди був здійснений перехід. Всі переходи і всі замовлення ви зможете у вашому партнерському кабінеті бачити абсолютно в режимі реального часу. Цю ж інформацію бачить адміністратор системи, і таким чином ви завжди можете бачити одні ті самі дані і ніколи не може виникати запитань щодо оплат чи щодо якихось інших непорозумінь. Якщо ви бажаєте використовувати посилання на наш сервіс з власного сайту, то у вас, наприклад, є сайт, у вас є блог, і ви хочете розміщати інформацію про нас, то для цього необхідно додати домен. Якщо ви бажаєте розміщувати прямі посилання, будь-які посилання, не партнерські, але е, отримувати за це партнерські переходи, будь ласка, зв'яжіться з нашим менеджером і залежно від системи, на якій розміщений ваш сайт, на якій розміщений ваш домен, ми допоможемо вам зареєструвати ваш домен і е, користуватись прямими переходами. На сторінці «Условия» можна подивитись умови роботи в партнерській програмі. Умови роботи дуже прості. Кількість рівнів партнерської програми є два. Тобто ви можете реєструвати один рівень партнерів, які будуть вашими і від яких ви отримуватимете, власне п'ять відсотків. Кількість днів, яку е, програма пам'ятає партнера, що перейшов від вас, е, це триста шістдесят п'ять. Тобто, якщо партнер перейшов по вашому посиланню або учасник перейшов по вашому посиланню, протягом року програма зберігає цю інформацію і е, ви отримаєте цей перехід або зарахування залежно від е, часу, коли партнер здійснить проплату в межах одного року. Е, також тут на цій сторінці можна побачити перелік всіх послуг та товарів, їхню вартість, е, їхній тип і е, розмір тих коштів, які ви отримуєте за продаж даного товару. Наприклад, якщо людина, що перейшла по вашому посиланню, зареєструє пакет Стартап тридцять, тобто пакет стартап на один місяць, ви за це отримаєте двадцять гривень, це е, нульового рівня комісійні. Так? Е, якщо м, ваш партнер, якого ви зареєстрували, е, приведе людину, яка придбає такий самий пакет, то ви отримаєте за це п'ять гривень. Тобто комісійні першого рівня складають двадцять гривень, комісійні другого рівня складають п'ять гривень. У випадку будь-яких питань завжди можна написати адміністратору. Так, через меню «Написати адміністратору» можна відправити власне повідомлення, або завжди можна зв'язатись телефоном чи електронною поштою. Для наших учасників та партнерів, які зацікавлені постійно та серйозно заробляти з нашою партнерською програмою, ми робимо спеціальну навчальну розсилку, на яку дуже легко підписатись. Для цього необхідно на електронну адресу, яку ви бачите, delivery нуль одинадцять дефіс ен ес club собачка smart responder точка ru, надіслати лист. Він може бути порожнім, але в темі обов'язково має бути вказаний, е, має бути вказане слово «партнер». Тобто це може бути порожній лист з темою «партнер», після чого вам буде надходити, е, розсилка для партнерів. Це все щодо реєстрації та використання інформаційної панелі особистого кабінету партнера. У наступному відео ми поговоримо про те, як користуватись партнерською програмою та отримувати зароблені кошти.